У Коломиї закінчили облаштовувати сквер на початку вулиці Чорновола біля пам'ятника борцям за незалежність України. Кошти для відновлення надали місцеві підприємці. Далі на цій же вулиці реставрують площу біля музею писанкового розпису, розповідає міський голова Богдан Станіславський.
Тут, крім бюджетних коштів, використовуються кошти приватних підприємців, які там поруч будують. Підприємці дають співфінансування. Одні з цих коштів, це через громадську організацію, буде зроблений фонтан. Тобто основа вже залита, все, що стосується до фонтану, воно вже зроблено, докупляється обладнання, йдуть роботи по влаштуванню бруківки.
Після площі перед писанкою у міській раді планують взятися за покращення благоустрою у середмісті.
Є, скажімо, проектні пропозиції ще там з вісімнадцятого року, сімнадцятого. Концептуально вони непогані, uh-huh. але їх треба доробляти. Але це тільки така, скажімо, візуалізація.
А от думки коломиян щодо реконструкції різні.
Я думаю, що не на часі. І, а на що її? Воно ж тут гарно було. На що це було робити, починати щось? Ну, я проти.
Її так вже заліпили цю Коломию, що по-страшному заліпили. Війна, треба людям бідним пенсію до добі додати.
Зміни до кращого, я вважаю. Тому, мабуть, потрібно поремонтувати, якщо це буде за кошти Коломиї, вони не будуть розкрадатись, ну, на мою думку. Ну, зміни до кращого.
А за доброї погоди реконструкцію площі перед музеєм писанкового розпису планує закінчити до Дня міста, який Писанкова відзначає дев'ятнадцятого серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».